Добрий день.
А я міліцію затримав. Документи, паспорт, страховка.
О, то ви по техогляду колись працювали? Тепер вже, тепер вже з водіями, так?
Колись працював.
Е, посвідчення службове. Першу вимогу громадянина України.
Ви казали, щоб я свої показав. Показати вам посвідчення.
Ну, то зараз говорю з кимось, хто зі мною говорить.
Ясно.
Пан інспектор, ви мені показали чи не показали? Пучинський Михайло Григорович. двадцять восьме нуль дев'яте дев'ятий, дві тисячі тринадцятий рік. Причина зупинки суть скоєного правопорушення. Дякую.
Відпрацювання у нас проходить населеного пункту Буцнів.
Вас?
Так.
Кого вас?
ДАІ.
В ДАІ.
Так.
Ви поворотом не включили. Перед поворотом праворуч треба завчасно включати світловий показчик.
А чому зупиняється, коли повертається з правої сторони?
Е, пане, пане інспектор, поворот був включений.
Так.
І якщо є фото-відеофіксація, прошу пред'явити.
Я вас питаю, ви зупинилися з лівої сторони, чому не зупинилася справа?
Порушення не було?
Я ж вам сказав, що було?
Пане інспектор, було порушення? Яке, яке?
Так, я вам сказав, що було.
Скажіть. Фото-відеофіксація є?
Прошу.
Що може бути доказом по справі? Фото-відеофіксація, покази свідків, пане інспектор.
І рапорта інспекторів.
Прошу?
І рапорта інспекторів.
Так, є рапорта.
Ну.
Покажіть.
Напишемо, складемо протокол.
Ні, ви покажіть мені, а потім я буду будемо далі з вами говорити.
Ви повинні на вимогу працівника міліції представити посвідчення водія і техпаспорт.
Так. Так. Представити?
Так.
А пред'явити. Знаєте таке слово? Пред'явити чи представити?
Пред'явіть.
Пред'явити.
Пред'явіть.
Так. Причина зупинки.
Я ж вам сказав.
Пред'явіть посвідчення водія і техпаспорт.
Е, причина зупинки, інспектор, ще раз.
Я ж вам сказав.
Ще раз скажіть.
Завчасно не включили світловий показчик відповідного напрямку. Перед поворотом праворуч завчасно треба включати.
Інспектор, не вигадуйте. Інспектор. Інспектор. Завтра на вас буде скарга в, в прокуратуру, це є раз.
Так.
Ви що такий самий інспектор, як е, цей от?
Який?
Як, е, зараз вам скажу, Лучка, так?
Що?
Що в полі вночі знімає, е, зупиняє трьох водіїв. Ви такий самий інспектор? Чи ви не такий самий інспектор?
Що тут буде?
При чому тут
Так ми
Не потрібно, не
лодка?
говоримо.
потрібно вигадувати, пане інспектор.
А при чому тут ложка?
Як вас величати? Покажіть посвідчення водія.
Посвідчення.
Мене вилучати Тарас Богданович.
Будь ласка, пред'явіть посвідчення водія,
Прошу.
Пред'явити.
паспорт і виїжджайте.
Пред'явити, так.
Пред'явити.
Так.
Так, так. Передати для перевірки мається на увазі.
Добре. Передати для перевірки вам?
Так точно.
Ви вимагаєте передати.
Ні, пред'явіть.
Інспектор, ви навіть не знаєте законів України.
Пред'явіть, будь ласка.
Пане майор, навчіть пана інспектора.
Добре, пред'явіть посвідчення.
Я розумію, що я все розумію все, але вимагати незаконне, значить не...
Тарас Богданович, пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія.
Причина зупинки.
Вам пояснили.
Скажіть, е, пункт правил, який я порушив. Скажіть, пункт правил, якого правила, яке я правило?
дев'ять два Б дев'ять чотири.
Яке?
дев'ять два Б.
дев'ять два Б, так? Будемо складати протокол?
Покажіть, будь ласка,
Інспектор.
Вам сказали суть, за що вас зупинили.
посвідчення водія.
Так.
Будь ласка, покажіть посвідчення водія і посвідчення.
Так. Інспектор, в мене, в мене був...
А в дальнішому потім.
Пане інспектор, в мене був поворот включений.
Прошу.
В мене був поворот включений.
Вас зупинили за те, що не був включений.
Інспектор, в мене був включений. Не вигадуйте, інспектор.
Послухайте уважно.
Так.
Нема такого, не вигадуйте. Що ви кажете? Не вигадуйте і тому подібне, розумієте?
Пане інспектор, що, є, що може бути доказом по справі?
Прошу.
Покажіть, будь ласка, посвідчення водія на другий раз будете
Скажіть мені, що... По, е, пане інспектор, що може бути доказом? Я, ви мене зупиняли, я з вами зараз говорю. Пане інспектор, доказом по справі що може бути? Покази свідків, фото, відеофіксація. У вас є фото, відеофіксація, покази свідків?
і рапорта, ви самі сказали.
Пане інспектор, пане інспектор, у вас є покази свідків е, і фото-відеофіксації?
Ви чули, що вам казали? Ну ви чули, що вам сказали? Не треба наголошувати, пане інспектор, пане інспектор.
Інспектор, якщо не буде показів свідків і фото-відеофіксації, я з вами говорити не бажаю.
Вам тільки що сказали, що буде далі. З вашої сторони, якщо ви з чимось, якщо ви, якщо ви з чимось не згідні, то там є коротко пункт, по якому ви можете написати пояснення, по якому
Так, так, так. Пане інспектор, ви дев'яносто процентів не знаєте законів України і адмінкодексу про адміністративні правопорушення. Ви кажете, ви вимагаєте, тільки що вимагали мені на камеру передати вам посвідчення.
перевіряюча особа, що ви будете мене перевіряти, чи я знаю, чи не знаю.
Пане інспектор, ви в мене вимагали тільки що посвідчення, яке забороняється, стаття шістнадцять закону про дорожній рух вимага, вим, е, передбачає.
Так.
Я маю мати при собі пред'явити, але не передати, пане інспектор, так.
Так. Але в цьому пункту пише, що передати.
В чому?
Будь ласка, пред'явіть.
В чому передати?
Будь ласка, пред'явіть.
В чому передати?
Посвідчення водія, будь ласка, пред'явіть.
Інспектор. Інспектор, я маю посвідчення водія. Ви сумніваєтесь в тому?
Будь ласка, не сумніваюся.
Покази свідків, фото-відеофіксація.
Хорошо.
Зараз визиваємо всю групу дорожнього контролю, будемо дивитись, інспектор.
Будь ласка, визивайте.
Все. Зараз я покажу вам посвідчення водія і все решта.